Друзі, всіх вітаю на моєму каналі, на зв'язку Skreat Noize, і сьогодні в мене для вас дуже цікава новина. Я знаю, що ви дуже любите марафони, і Wargaming це теж знає. Тому, як в минулому році був марафон на Т вісім три два, але він був в колаборації з Термінатором, тому ми платили три з половиною тисячі золота. В цьому році колаборації не буде, але марафон Wargaming зробити хоче. Тому зустрічайте, це звичайний Charioteer, але машина буде в один, один в один як а, прокачувана, але преміумна. Charioteer Nomad. Wargaming зараз закінчує підготовку три де стилю та унікальних звуків для цієї машини. Подивимося, що нас чекає. Він буде зразу ж після новорічного наступу. Тому всі з радістю чекаємо на ще один марафон. Давайте подивимось на характеристики прокачуваної машини, тому що, нагадую, один в один до неї буде і преміум танк. Дивіться, а, максимальна швидкість по твердим ґрунтам п'ятдесят два, по середнім п'ятдесят два, по м'яким сорок вісім. А, хпшок в нас тисяча п'ятдесят, огляд триста сімдесят. Найцікавіше це пушка, нуль тридцять чотири розкид, два тридцять п'ять зведення, заряджання дев'ять шістдесят вісім. А, на ББшках, тобто стандартних снарядах, це у нас підколи, триста дев'яносто альфа з середнім пробиттям двісті шістдесят вісім. Пушка в нас дозволяє, а, використовувати хеш-фугаси, тому у хеш-фугасів, а, дамаг чотириста вісімдесят з пробиттям двісті десять і аналогічно звичайні фугаси чотириста вісімдесят, але сто п'ять міліметрів пробиття. Тому такий невеличкий для вас, е, цікавенький ролик я підготував цей раз. Думаю, багато кому буде цікаво. Люди, хто підписані на телеграм-канал мій, вони про це все давно вже знають, тому хто не підписаний, підписуйтесь. Також підписуйтесь на YouTube, ставте свої лайки та пишіть коментарі. Ну, а на цьому ми будемо завершувати, е, це відео і чекати на танчик за марафон. До побачення та до зустрічі!